Якщо ви шукали приклад успішного світчера, який пройшов з нуля до першого офера в ай ті, то привіт, мене звати Дарина, за освітою я викладач української мови та літератури, а з липня двадцять четвертого року Frontend-розробниця. Це був довгий і непростий шлях, та в цьому мені допомогли Mate Academy. І після цього я всім своїм знайомим кажу, що якщо я, філолог без технічних знань, змогла, то зможете і ви. Адже тут вирішує не ваш бекграунд і те, гуманітарій ви чи технар, а саме ваша цілеспрямованість та готовність працювати. Аспекти, які мені найбільше сподобались в навчанні, це підтримка менторів, гейміфікація платформи, техчеки та груповий проект. Я навчалася на part-time курсі без жорстких дедлайнів і могла проходити всю програму у власному темпі. На зв'язку завжди були ментори в чатах, також були онлайн к'ю енд ей сесії, де ти міг задати будь-які питання, а також прийти з задачею, ви в онлайн режимі можете її разом розглянути, щось виправити. Тобто ментори завжди допомагали, завжди ставились до нас дружньо, без зверхності, і таке мотивуюче середовище дуже надихає продовжувати навчання. Навчання проходило на дуже класній платформі і було гейміфіковано, тобто ти отримував різні ачівки, накопичував досвід, міг переходити з ліги в лігу та бачити свій рейтинг серед інших студентів, і це перетворювало навчання з рутини на таку гру, коли ти хочеш зайти, щоб отримати свій досвід, щоб не втратити свої дні з вогником, тобто щоб не було пропусків. І це дуже теж, я вважаю, позитивно сприяло навчанню. Техчеки. Так, вони лякають багатьох, але для мене це стало позитивним досвідом, оскільки це не схоже на якийсь суворий екзамен, а ментори, навпаки, без критики або якогось засудження допомагають підсвітити твої зони росту, підказують щось, тобто ти не відчуваєш себе дискомфортно, а навпаки відчуваєш, як люди щиро намагаються тобі допомогти, щось підказати. І важливо те, що питання з техчеків потім всі були на технічних інтерв'ю. Тобто це дійсно ґрунтовна підготовка, яка потім допомогла мені при пошуку роботи. Груповий проект – це моя окрема любов, адже тут ви на практиці зможете відточити свої навички, але вже разом з іншими розробниками. Я працювала в команді з бекендом, к'ю ей та дизайнером. Я була фронтендом, а також тімлідом, і це насправді дуже допомогло мені прокачати не тільки мої технічні, а й софт-скіли, адже я зрозуміла, що відбувається зі сторони інших розробників на кожному етапі проекту. І також саме груповий проект підсилив дуже моє резюме при пошуку роботи, адже це досвід, який максимально наближений до комерційного. Ми працювали за скрам-методологією, за спринтами, мали свої дейліки, тобто це на вісімдесят відсотків, мабуть, умови наближені до тих, які ви будете потім відчувати на реальній роботі. Що найважливіше, це ваше прагнення і зусилля. Навіть якщо ви гуманітарій без технічного бекграунду, це не перешкода. Якщо ви будете слухати всі вказівки менторів, на сто відсотків виконувати всі обов'язкові додаткові завдання та викладатися на сто-сто двадцять відсотків, ваш офер обов'язково буде чекати на вас в кінці цього непростого шляху. Я сама пройшла від нуля до цих пошуків роботи, першого оферу, і це були просто титанічні зусилля. Я знала, що буде складно, коли йшла на це, але виявилося все набагато складніше для мене. Та попри все, головне продовжувати, головне не опускайте руки, вам буде складно на цьому шляху, але ви не здавайтеся і бажаю всім е, свій класний офер в компанії мрії. Приєднуйтесь до Mate, адже вони дійсно допомагають ці мрії здійснювати е, і з нуля е, знаходити свій перший офер в ай ті.